Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні у мене в роботі автомобіль КІА Церато дві тисячі сьомого року випуску. Колись цей автомобіль вже потрапляв до мене на ремонт. Там були проблеми з поворотними вогнями. Хто не дивився, то переходьте по ссылці. Ось тут. Вчора притягнули автомобіль, не заводиться. По словах клієнту, автомобіль завівся, світло вмикнув, щоб їхати, і автомобіль заглох. І від, відтоді він не заводиться. Відразу покажу. Сідаємо за кермо, вмикаємо запалення і бачимо, у нас засвітилась лампочка А Б С і подушок, а чек N G не світиться. При включенні запалення також не спрацьовує бензонасос. Стартера можна крутити, але нічого не відбувається. Ну, давайте спробуємо. Тобто двигун крутиться стартером, але він не заводиться. Попередньо я під'їздив на місце, де лишився автомобіль, намагався зробити хоч якусь діагностику, перевірив усі запобіжники, усі вони були цілі. На діагностику комп'ютер двигуна не вийшов. По діагностиці тільки на зв'язок вийшов блок А Б С і, здається, подушки. І все. Нічого іншого подивитись я не зміг. В общем, вчора притягли. Частково я його вже розібрав, намагаюсь розібратись з цією проблемою. Тут я зняв фільтр, блок відкрутив. Відкрутив комп'ютер двигуна, буду з ним розбиратись далі. Діагностику робив за допомогою лаунча. Також вчора намагався за допомогою Сканматика два пробувати. Ось діагностичний роз'єм. Комп'ютер двигуна на зв'язок не виходить. Також нічого неможливо сказати, що у нас з іммобілайзером робиться. Щиток приборів також не вдалося з'єднатися з ним. Запобіжники усі тут перевірив, усі цілі. Під капотом також усі перевірив, всі цілі. Нещодавно я вам також показував, що у мене тут на новому ноутбуці встановлено. Зараз я запустив віртуальну машину і відкрив електросхеми по автомобілях КІА. І ось тепер намагаюсь розібратись, що і куди. Тут бачимо замок запалення. Так, А Ц Ц он, А Ц Ц он і старт. Ну, А Ц Ц у нас є, бо магнітола грає. Далі запалення є. Тут все є на запобіжниках і нижче запобіжники також усі заживлені. Тобто плюс замка запалення приходить на запобіжники. Трошки повивчав електросхему, масу на комп'ютері двигуна. Другий контакт, сімдесят третій і п'ятдесят перший. Я перевірив, тут везде на блокі є маси. Стосовно плюсів, є постійний плюс. Ось запобіжник Е Q два, тридцять ампер, на ньому присутня напруга. І ось реле. Воно у нас не спрацьовує. Тобто далі тут ніде нема напруги. Звідси чотирнадцятий контакт напруга виходить і повинна прийти на вісімдесят другий контакт. Постійний плюс живлення блоку двигуна. Я перевірив, є. Тепер провід запалення. Запобіжник десять амперів. Ось тут розходяться дроти. Так, вісімдесят третій контакт приходить на блок живлення. Це у нас запалення. Сигнал є на цьому проводі. До комп'ютера двигуна доходить. Це у нас катушки запалення. На першому контакті плюсик є. Тобто там, я тільки що вам показав, тут розвітлення, тут общий плюс у них, і через обмотку катушки запалення плюсик потрапляє на комп'ютер двигуна. Тобто усе є, плюси приходять, мінуси приходять, але сам блок, комп'ютер двигуна не вмикається, не подає управляючий сигнал на ось це майн реле. І нічого не відбувається у нас. Тобто нічого не вмикається, насос не спрацьовує. В общем, нема ніяких рухів. Тут у нас майн реле, це ось, ось воно, кришку від блоку запобіжників. То ось позначка майн. А от запобіжник Е Q два тридцять ампер. Ось він тут стоїть. То на ньому плюс присутній. Зараз беру контрольку і показую. От, бачите, світлодіод червоний світиться, плюс присутній на двох контактах запобіжника. На це реле також приходить живлення. По схемі у нас тут плюс і тут постійний плюс. А далі вже повинно бути керування реле і плюс, котрий виходить на всі інші запобіжники. Але реле само не спрацьовує. Тобто керування не відбувається. Поки складається таке враження, що вийшов з ладу блок двигуна. Хочеться спробувати мені перемкнути реле, тобто напряму подати живлення на усі інші цепи в автомобілі і подивитись, які блоки ще з'являться на зв'язок. Ну, взагалі вони вийдуть чи не вийдуть. Приєднаю зараз якийсь а, сканер і подивимось. Тут треба визначитись, де яка ножка і куди перемикати. Ну, вони у нас повинні бути по діагоналі. Обмотка реле і контакти, котрі повинні замкнутися. Реле я само перевіряв, тобто воно працює, все, все з ним гаразд. Роздивлюся, що куди, і встановлю якусь перемичку у контакти і подивимось.
Вмикнеться щось ще чи ні. Зробив діагностику. Бачимо, чотири блоки є на зв'язку. А Б С, С Р С, кондиціонер, коди, трансмітер, коди, сейвінг. Все нормально. Тепер спробую подати живлення з main реле і повторно зроблю діагностику. Так, зараз буду робити це через запобіжник, щоб нічого зайвого вдруг не згоріло. Так. Ну, мабуть, так. А ну, перевіряємо. Так, плюс я подав. Плюс є. Так. Повторно робимо діагностику. Комп'ютер двигуна не оборудовано. Тобто на зв'язок не виходить. Сканування завершено. Нічого не змінилось. Як було чотири блоки, так і лишилось. Зараз зніму блок і спробую його приєднати на столі. Подивлюсь, вийде сам блок на зв'язок чи ні. Може, щось в машині ще не працює. От таку назву він має. Кефіко. Дуже маленькими написано ем сім крапка дев'ять крапка вісім. Як визначитись, який це у нас блок? Є сайт, розширені настройки. Тут вибираємо бренд КІА і модель cerato. У нас сто двадцять два коника. Ось цей двигун. один і шість об'єм, шістнадцятиклапаний, бензин. Так, і ось бачимо, встановлювався на цю машину EcuBosch ем сім дев'ять вісім. І читається він внутрісхемно, якби, мабуть, да, бут, бут режим. За допомогою цієї програми ми з'ясували, який у нас повинен бути блок. Треба знайти підключення цього блоку, щоб на столі його можна було спробувати почитати. Знайшов ось такий сайт. Знаходимо тут блок ем сім дев'ять вісім бі ес ел. І от нам пропонують. Ось мінус, приєднаємо тут контакт. Далі два плюса і K-line лінія. Ще десь знаходив підключення між контактами K-line і дванадцять вольт. Верхній контакт це у нас CAN High і під ним CAN Low. Пробую приєднуватись. Так, буду використовувати Power Box. До нього тут приєднаний шнурок. Здається, мені від галета п'ятдесят чотири. Є тут бірки. Ось у нас жовтенький K-line. Далі зелений CAN Low, червоний плюс, чорний мінус і білий CAN High. Ну, тут на блоці у нас також є. В общем, приєднуємо. Я приєднав ЕБУ двигуна. Два червоних тоненьких треба було приєднати. Приєднав масу, два плюси, кан-шину і К-лінію. Живлення подав, зробив сканування і бачимо, ошибка зв'язку. На зв'язок не виходить. Пробую якийсь інший. І те саме. Ніяким чином зв'язок з блоком не відбувається. Нема зв'язку. Можемо спробувати через ЙОБД. Не зміг комп'ютер приєднатись до блоку, тому виходимо та й все. Я намагався щось зробити, але нічого не вийшло. Тому буду його розбирати і дивитися, що там з ним трапилось. Клієнту я вже подзвонив, сказав, що проблема, скоріш за все, у блоці. Він зайнявся пошуком іншого. Якщо привезе, тоді буду продовжувати. Так, ну а поки пограюсь з тим, що є. Так, друзі, нарешті розібрав. Дуже міцно тримався з цими містами. Плата була приклеєна до корпусу і не можна було її отодрати. Ну і також силікон по колу тримав її. Півгодини ковиряв його, намагався роз'єднати, грів феном, поміряємо на платі, може живлення десь, доходить, не доходить. Треба спробувати вичитати з неї дані, бо якщо привезуть інший блок, то він же не запустить у нас машину, бо у нас іммобілайзер є, ну і там прошивка може бути інша. Стосовно іммобілайзеру у нас ось є E E PROM дев'яносто п'ять сто шістдесят. І от тут процесор ес ти десять еф двісті сімдесят п'ять. Ну, в общем, буду намагатись добути тепер дані з цього блоку. Так, друзі, намагався прочитати блок, але нічого не вийшло. Підключав лаунча, з'єднання не відбулося. Хотів прочитати, що у нас знаходиться в єпромці, приєднував iProg, також нічого не зміг прочитати. Прочитав, але там пусте все було, ніякої інформації. Тут у нас мікросхема дев'яносто п'ять сто шістдесят, в iProg є тільки з дев'яносто п'ятої серії ес ти дев'яносто п'ять пе нуль вісім. Спробував це аш триста сорок один програмувати. Колись купляв я його заради переходників. В ньому я знайшов потрібну мікросхему, але також не зміг нічого прочитати в ній. Мікросхема якби не законектилась з програмувачем. Використовував програму NeoProgrammer ем дев'яносто п'ять сто шістдесят.
п'ять вольт, але нічого прочитати не зміг. Но при цьому я мікросхемку не випаював, а намагався за допомогою прищепки. Є от така конструкція, з айпрогом куплялась. Пробував просто притулитися до контактів і считати, що знаходиться в мікросхемці. Нічого не зміг считати. Зараз намагаюсь йти вже іншим шляхом. Хочу перевести блок у бут режим і спробувати в бут режимі щось читати. Тут припаяв два резистора по сто омів. Так, ось схема. Блок ем сім дев'ять вісім. Тобто два резистора показано, на які переводимо в B S L режим. Тому зараз спробую до Power Box приєднати пі сі ем Flasher Scanmatic два. Все приєднав, китайський Scanmatic, відкрив програмку пі сі ем Flash і бачимо, щось відбувається. Натиснув кнопку ідентифікація. Ну, зараз почекаємо, спробую він щось там знайти чи ні. Якщо щось прочитає, тут буде дуже класно. Ошибка. Бачимо, тобто нічого не прочиталось. Тобто здається, що цей блок зовсім помер. Я тут намагався вимірювати напруги. Складно сказати, що де повинно бути, але з'ясував, що ось ця мікросхемка, вона у нас тепла. Весь оцей куток у нас тут нагрівається. Бачимо, що нічого не виходить. П'ята година вечора, а блок інший не привезли ще. І з цим нічого не виходить. План дій далі який? Я так собі міркую, що привезуть інший блок. Звісно, що він у нас машину не заведе. Хочу хоча б подивитись, вмикне він головне реле чи ні. І з'явиться ли на панелі приладів лампочка Check Engine і лампочка іммобілайзера. Це вже буде казати нам про те, що інший блок вмикається і працює. Але для того, щоб він завів автомобіль, то потрібно в ньому прописати іммобілайзер. Ось ключ наш, Mini Key Tool, вмикаємо його, пробуємо дізнатися, який чіп тут стоїть. І бачимо ай ді сорок шість. Ну, було б дуже гарно, якби я, скажімо, знав би пін-код цього блоку. З новим блоком можна було б щось зробити, знаючи пін-код. Тобто у той блок вже прописати рідні ключі, які є. Ну, на жаль, з цього блоку ніяку інформацію я витягнути поки що не зміг. Не знаю, взагалі вийде чи ні. Якщо нічого не вийде, то тоді доведеться розбирати новий блок, випаювати звідси мікросхемку і впаювати його в інший блок. Але теж невідомо, можливо, що ця мікросхема тут не працює.
От. І, ну, якби замкнуте коло виходить. Нерозуміння, що робити далі, так скажемо. Якщо тут нічого не працює, нема сенсу випаювати мікросхем, впаювати туди. Ну, в общем, будемо так навколо крутитися і результату ніякого не буде. Ну, ще спробую випаяти звідси мікросхемку. Вставлю у кроватку її і спробую ще раз її почитати. Вже не в платі, а окремо. Привезли інший блок. Додатково ще є ключ і лічинки до дверей. Ну і, напевно, замок запалення. Ось, приєднав я вже новий. Ну, не новий, інший блок. Збігається цифра в цифру, все сходиться. Ключ у замку, вмикаємо запалення і дивимось. Так, лампочка чек ен джі засвітилась. Насос гудить. Все спрацьовує. Ну, спробуємо завести. Насос робить, лампочка чек ен джі світить, але не заводиться. Спробую від'єднати іммобілайзер. В це кільце вставлю ключ той, що дали нам. Ну, а старим ключем буду провертати замок запалення, щоб завести. Ну і подивимось, заведеться з тим ключем, що нам, що нам дали чи ні. Відкрутив сам іммобілайзер, зняв з замка запалення його. Тримався на двох гвинтах. Отут один і ось тут другий. Новий ключ, котрий нам дали, ми прикладаємо сюди. Отак от буду тримати. А старим ключом провертаємо замок запалення і заводимо автівку. Рідний ключ. Вмикаємо. Все спрацювало. Заводимо. Все. Це вже можна виймати, ховати в карман. Все. Наступний запуск заблокований, поки не піднесемо цей ключ. Спробуємо. Так, ну що, бачимо, що діагноз я встановив вірний, тобто блок був несправний, тобто можна замінити е, замок запалення і користуватися вже новим ключем. А старий ключ, ну, поки що буде для дверей. Ну, в подальшому можна її там поміняти, і тоді буде один ключ на всю машину. Автомобіль зібраний. Ось тепер у нас новий ключ. Під капотом все зібрав. Новий комплект, блок, чотири лічинки, ключ обійшлось у дві тисячі гривень. Пробуємо заводити.
Все. Автомобіль працює. Так, друзі, хочу трошки підсумувати роботу. Зараз вже пів дев'ятої вечора, машинка вже поїхала. Все гаразд, все працює. Пробула у мене вона трохи більше суток. Проблему виявили, ліквідували, тобто машинка робить. Трошки в роботі мені, скажімо, повезло за счет того, що разом з блоком клієнт привіз і ключ, і замок запалення під той ключ. Тому я все це нове встановив в машинку і не довелося розбирати привезений блок і його перепрошивати. Витягувати зі старого блоку їм дані по іммобілайзеру і якось їх заливати у новий блок. Тобто скоротили трохи часу, ну, на цю процедуру, тобто її не робили. Але я намагався прочитати єпромку в цьому блоці, і жодний із моїх програматорів не зміг нічого вичитати. Можливо, що в цій мікросхемі е, усі дані могли також стертися, і із-за цього блок не працює. По результатах роботи маємо отаких дві купюри, хоча я за роботу просив півтори тисячі гривень. Старий блок лишився мені. Ще буде час, пограю з ним, може щось і вдасться якимсь чином вичитати з цього блоку. Якщо якимось чудом він відновиться, запрацює, то можна буде якийсь е, зробити подмінний блок або повернути його власнику, буде у нього запасний блок. Так, ну все. Мабуть, все, що хотів, все сказав. На цьому бувайте. До нових зустрічей.